Друзі, всім привіт! Сьогодні 22, 23 липня. Вечір у нас, приїхав на пасіку, ми кочуємо. Налити водички бджілкам і перевірив прийом маток, замінив. Ось, вирішив зняти не так коротеньке відео. Комусь буде цікаво, мені буде цікаво через рік подивитися. Так зараз покажу. Ось таке гарне місце ми тут розчистили. Зараз я... Дивіться, як гарно. Там ще стоїть мій товариш, ось то його вже частина. А ось від водички і то і сюди це вже моє. Відібрали ми медок пару днів назад. Соняшник вже видно фон ось такий. Погано медує саме цей соняшник. Тут ось цього соняшника, це він пізніше зацвів, тут 50 гектарів приблизно. І він якийсь не виділяє, мабуть, або мало виділяє, тому що медок ми забирали ще, цвів він трішки краще. І дуже сильно було крадійки на пасіці бджілки, вони не давали прям відібрати. Тому я думаю, що він або кондитерський якийсь, або просто якийсь сорт, що не дуже гарно виділяє нектар. А ось те інше поле, те, що раніше зацвіло, ранній соняшник гарно медувало. Ну, якщо можна сказати, гарно, тому що це попало якраз на ось цю 40-градусну спеку, яка тут нас всіх накрила. Тому якби з медом явно, що сильно не розженешся, я не знаю, як в інших регіонах. Ось, а в нас, ну ось так. Відкачав приблизно десь 20 кг на сім'ю я ось відібрав. Ось де два магазини стоїть, це там ще один там ще є з медком, може не повний, але з медком. А де один, то більшість це пусті магазини, які я ставив під бджоловидаляч. Тому що забирав я через бджоловидалячі. Дуже класна тема. Просто рекомендую, хто ще не користується. Дуже класно. Ось, зараз я покажу, якими ми користуємося. Може, я вже це показував того року, але ось я їх так поскладав тут.
Ось. Бджілкин дім, здається. Ну, коротше, просто, якби тут нема що даже казати. Дуже класна тема. От сутки в мене 3 магазини сходило бджіл за сутки. Дуже класно. Ось тут на цій сім'ї було 3 магазини. Я поставив пустий, поставив бджоловидаляч і 3 магазини. Покажу зараз, ну, допустим, це така сімейка з кращих. Це я кажу, тут було 3 магазини меду. Покажу, скільки бджіл зараз є. Ось так. Ну, магазин обсижений повністю, якби гарна обсидка ще. Тобто бджоли є, було б що збирати ще. Переїжджати я вже не планую. В принципі, є там ще трошки пізніший соняшник. Недалеко, може кілометрів за 10 звідси. Не планую я вже переїжджати, тому що, по-перше, туди вже з'їхалось весь район на тих 100 гектарів. Там вже 400 сімей стоїть, чи на 200 гектарів. Але та й загалом це така робота із переїздами, це яка, на любителя. Я не люблю кочувати. Ось так. Ось пасіка мого товариша Тарас. Якщо дивишся, привіт. От. Замінювали матки. Замінював я 22-й рік ще не міняю, тому що не було чим. Я в цьому році трішки закинув матководство, просто за браком часу. Так вийшло. Тому вже так, де вийшло, скільки маток вивезти, так і міняв. Хоча б 21 рік із 8 маток, які я ставив на заміну, прийняли всі. Дуже класно, мені сподобалось. По методу приблизно, як Віталій Харченко у відео розповідав. Убивається стара матка, ставиться зразу нова з маленьким відділенням відкритим і 4 дні відкривається велике відділення. Ну, плюс до того я ще обривав свищові маточники. Прийом 100%, я дуже задоволений. Класно взагалі. І по трудозатратності, і якби, ну, класно. Тому ось так. Не знаю, може я зніму, якщо ці остатки меду буду забирати, тому що тут є, ну, є сім'ї, яких там ще, ну, там по пів магазина. У нас ще десь за 2,5-3 кілометри звідси там розквітає поле, теж невелике, 50 гектарів. Не знаю, чи там буде воно медувати. Можливо, хоча б буде якийсь такий підтримуючий взяток сюди, трішки далеко.
А якби підтримуючий взяток чисто вже на розвиток в зиму, можливо, трішки, щоб гніздо піднесли, то може і позитивно. Можливо, я заберу взагалі магазини для того, щоб підлили гніздо, якщо буде чим. Ось так. Загалом цей сезон я не ставлю собі, не ставив навіть ціль мед. Більшість була ціль відновити пасіку, тому що зима торішня була, багато пропало в мене сімей. Ну, в принципі, не тільки в мене. Взагалі в нас тут по регіону, тут і пасіки повністю полягали. Тому я навіть пакети не продавав минулорічні, цього року не продавав, тому що залишав все собі, а те, що навіть і були зайві, то я просто на розширення, щоб відновити також і пакетну частину пасіки. Тобто, в принципі, я задоволений, якби як вийшло. Відновив практично там на 100%. І, до речі, сила зараз навіть мені подобається. Навіть ті відводки, що будуть на пакети на наступний рік, мені подобається. Не порівняти з минулим роком. Я трішки не пожадничав, так сказати. <laughs> І матки перші не забирав. І тобто я максимально працював на те, щоб наростити гарну силу бджолопакетів у зиму. Побачимо, як вони, ну, ще пройдуть оцей соняшник, але загалом сила хороша. І плюс ну, з тих сімей, що в мене пропадали, і загалом в мене була ще запас суші, тому навіть на бджолопакети, що позитивно, чому на розвиток так вплинуло, що вони чисто на суші розвивались. Я навіть не ставив там, іноді там вощинки ставив. Все чисто на суш, така гарна суш, прям, ну, розвиток хороший був. Я навіть на бджолопакети там на шестирамочниках поставив магазини. Не знаю, ну, деякі навіть принесли. Ну, від дому мені, до речі, до того поля 50 кілометрів, до 50 гектарів, там 1,5 кілометра. Це ще я надіюсь, що якби шестирамочники, якби по магазину меду принесли, то, в принципі, я був би задоволений. Обкачувати гнізда я навряд чи в них буду. Буду максимально старатись Щоб їх не займати зайвою роботою, переробкою сиропу і так далі. Ну і плюс зараз кінець липня. Загалом бджілки літати будуть ще там серпень, вересень, жовтень, 3 місяці їм, ну, їм треба чимось харчуватися, тому сильно я їх не буду трясти. Що принесуть, те принесуть. Ну, тим більше, що <laughs> мед, така ціна не дуже приваблива. Тобто гнатись за медом і якби втратити в чомусь другому, ну, я зараз не хочу. І, ну, для мене це якби зараз зайва, зайва робота. Тому ось так. Таке класне місце ми тут зробили. Я не знаю, може, комусь сподобається теж. Мені дуже подобається. Просто ми не знімали відео, як ми тут, що тут було. <laughs> Тут просто те. Ми так зачистили. Може, нам ще й пригодиться цей на майбутній якийсь рік на кочовку. Таке хороше місце. Все, друзі, дякую за перегляд. Всім гарного медозбору, миру нашій Україні. Слава Україні! Все, всім пока.